Дріпкава. Виглядає модно, зручно, схоже на pour over, на полицях красиво, але дорого. Що ж це таке? Справді гарна заміна pour over у або просто маркетинг, який нам продає дорогу каву? Давайте розбиратися. Як завжди, буде чесно, коротко і з прикладами. Поїхали! Слід сказати, що вперше дріп кава з'явилась у Японії в 90-х роках. І декілька років тому цей маленький пакетик став справжньою сенсацією на ринку кави України. На що треба звернути увагу в першу чергу, коли ви купуєте дріп-каву? Ну, по-перше, це скільки грамів у вас показано на пачці. Тому що, як правило, дехто навіть не вказує, скільки грамів є в одній упаковочці. Тут вказано 12 грамів, і це на сьогодні найбільша грамовка, яка є наразі на ринку дріп-кави в Україні. Тому, якщо у вас 12 грамів, вам пощастило. Але ви можете отримати і 8, і 10, і це не дуже добре. По-друге, слід звернути увагу на те, що має бути вказана дата. І це має бути саме дата пакування обсмаженої кави. Але важливо те, що є гарні виробники, яким довіряєш, а є не дуже гарні, які просто ставлять дату пакування, але це зовсім не означає, що ця кава була змелена, обсмажена саме в ту дату, яку вказав виробник. Тому завжди перевіряйте вашого виробника і купуйте у тих, кому ви довіряєте. На що ще хочеться звернути увагу? Незважаючи на те, що на упаковках завжди пишуть «запаковано в азотному середовищі», це має зменшити окислення, якимось чином там зберегти вашу каву більш свіжою і так далі. Не зважайте на це. Тому що, як не крути, змелена кава втратить свій смак. Тому завжди треба віддавати перевагу свіжому, свіжезмеленому зерну. Якщо виходу немає, то це може бути гарною альтернативою. Чому би ні? Чому би ні? Що ще важливо сказати? Важливо сказати те, що ось тут у вас уже кава змелена, і помел, який ви маєте, ви його вже не зміните. Тобто, як обсмажчик, продавець вам змолов, те ви й маєте. Чи це оптимальний варіант, чи не оптимальний, ви цього вже змінити не можете. Коли ви самі мелите каву, ви маєте більше контролю, аніж якщо б ви просто брали готову змелену каву як от дріп. Зверніть увагу, що коли ви купуєте дріп каву, то виробник має чітко вказати походження кави. Тобто, якщо от на цьому пакетику у нас написано, що це кава із Гондураса, ферма Лас Батіхас, профіль смаку вказаний. Бажано було б, звичайно, ще вказати висоту і ще певні особливості, але і це досить непогано. Бувають випадки, коли вам просто напишуть, що це 100% арабіка і все. Що там є, що туди поклали, ніхто не знає. Отже, ми маємо непоганий зразок і ми маємо таку саму каву. Це, як я вже сказав, це Гондурас, Лас Батіхас, профіль смаку яблука, голден, апельсин, груша, варіація Інкафе 90 Такатуї, обробка мита. 84 бали по Q-грейдеру. Це, в принципі, небагато, але це така базова, нормальна кава, яку вже можна оцінювати як specialty. Отже, сьогодні ми порівняємо, як смакує така сама кава в дріпах і така сама кава змелена і зварена вами у фільтрі. Ну і заодно додамо ще розчинну каву. Поїхали! Ну, а поки кава вариться, ви швиденько підпишіться, лайкніть та підтримайте це відео коментарем. Що ж, друзі, давайте з вами тепер протестуємо всі три наші кави. Отже, тут у мене розчинна кава, тут у мене кава зварена у дріпі і тут кава зварена у фільтрі. Отже, почнемо з розчинної кави. Да. Ну, це кава, яку можна пити, якщо взагалі немає жодних варіантів. Зрештою, тут є кофеїн, мабуть. Тепер перейдемо до нашого дріпу. Тут ми вже відчуваємо дещо аромат і смак. Смак кави. Вона смакує набагато гарніше, ніж розчинна кава. Тепер давайте спробуємо такий самий сорт кави, але зварений у пуровері.
По-перше, слід сказати, що ці дві кави схожі, тому що вони з того самого зерна, з тої самої ферми, але відрізняються тільки приготуванням. Тож смак схожий, смак базової кави, але кава, зварена в фільтрі, має дещо більш насичений смак, має гарніше тіло і в смаку ви можете відчувати більше відтінків і більше цікавих нот. Тут в дріп каві, я думаю, що вона однозначно непогана, але поступається тілом, поступається цікавістю. Тому однозначно пити дріп каву можна. Це однозначно кращий варіант, ніж розчинна кава, але якщо у вас є можливість змолоти і зварити каву, завжди вибирайте цей варіант. Не лінуйтесь. А дріп каву залиште для ситуацій, коли ви десь далеко, у вас немає під рукою ні свіжозмеленої кави, ні інструментів, щоб її зварити, але ви хочете дещо більше, ніж просто кофеїн. Відповідаючи на питання, чи це маркетинг, чи це все ж таки гарний варіант, я б сказав 50 на 50. Вона дещо переоцінена, тому що за 8-12 грамів кави в звичайній дріп порції ви заплатите більше, ніж би ви заплатили за фільтр каву, але це зручності. Тому обирати вам. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо є у вас свої ідеї, то, будь ласка, поділіться з ними в коментарях. Завжди буду радий поспілкуватися. Як завжди, побачимось в наступному відео. Па-па!